З дому ввечері втікали, повертались вранці, бо всю ніч протанцювали божевільні танці.
Тартак нарешті відсвяткував своє п'ятнадцятиріччя. Запальні пісні, розваги та бадьорий настрій. Усе як на справжньому дні народження. Одне неправильно. Іменинник сам презентував подарунок своїм гостям. Ним став сьомий тартаківський студійник «Сімка». Альбом ще не встигли записати, натомість вирішили одразу презентувати його наживо. Тож глядачі першими оцінили з десяток нових треків.
Я э, очень прониклась вот этой вот песней «А ты подумай, кому завжди тихо, а ты подумай, кому завжди темно». То есть он поднимает такую глубокую социальную тему о том, что есть люди, которые никогда не видели этот свет и которые не слышали ничего.
Родзинкою концерту став текстовий супровід усіх пісень. Таким чином, зрозуміти їх зміст змогли навіть люди з вадами слуху.
Ну, те, що ми робимо, це не лише музика, це ще й ритми, які люди навіть з вадами слуху здатні відчувати за рахунок вібрацій. Це ще й тексти, які люди здатні розуміти.
До речі, усі виручені від концерту кошти підуть на лікування дівчинки з вродженими вадами слуху.
Дешево вход. Почему бы не сходить на концерт, который стоит тридцать гривен?
Важливо навіть не те, там, скільки ми грошей зберемо. Важливо те, що кожен, хто віддав свої гроші за квиток, він знає, що він є частиною е, чогось доброго.
Фани залюбки долучились до благодійного дійства від Тартака і в день народження гурту вирішили висловити йому свою прихильність та, певна річ, дещо побажати.
Я йому бажаю, головне, щоб він був здоровий, міцний, як, як скеля, і щоб продовжував робити те, що він робить.
Психічності більше, більше божевільності.
Больше рока. Еще, еще пятьдесят лет рока.
Ще п'ятдесят років? Що ж, ідея непогана. Цікаво, яким він буде, цей Тартак майбутнього.
Я вам розповім по секрету тільки.
Енергія в них не зникне. І я думаю, що драйвові такими старикашками будуть класними.
Он никогда не состарится. Да, да, да.
Я сподіваюся просто, що він не поміняється, поміняється, може, ця країна, в якій ця музика нарешті стане основною музикою.
Я сподіваюся, що наступний ювілей Тартака ми будемо грати в такій Україні, що буде стояти величезна черга на концерт кожного більш-менш придатного до вживання українського виконавця.